Грати в ігри — це кайф. Але уяви, що ти сам їх створюєш, що хтось бігає по світу, який ти придумував, ламає голову над твоїми загадками, закохується у твоїх персонажів, знімає стріми та робить меми. Твоя власна гра на екранах у всьому світі. Круто, правда? А знаєш, як називають тих, хто розробляє ігри? Гейм-девелопери. А напрям в IT – GameDev. Гейм-девелопери створюють персонажів, придумують сюжет, малюють фантастичні світи і пишуть код, щоб усе це ожило на екрані. Здається, що це щось із далекого майбутнього або робота для профі зі стажем. Насправді, почати можна ще в підлітковому віці. На онлайн-курсі з розробки ігор GameDev у GoITeens підлітки з 13 років створюють такі круті проекти, що не кожен дорослий на таке здатен. Ми вчимо працювати з головним інструментом розробників ігор – Unity. Це проста і потужна платформа для створення ігор на комп'ютерах, смартфонах, консолях та навіть у віртуальній реальності. Її використовують як незалежні розробники, так і великі студії. Саме на Unity створені хіти Among Us, Genshin Impact, Cuphead та багато інших. На нашому онлайн-курсі ти створиш свої перші ігри: Чарівний кристал, Лабіринт, Клікер, Apple Picker, Tower Defense. А ще працюєш над власним проектом самостійно або ж в команді, таких же підлітків, як і ти. GameDev – це не просто хобі, це професія, яка приносить дохід. Розробники ігор заробляють від 1500 доларів, а перші гроші можна заробляти на фрілансі ще в школі. Хочеш спробувати себе в ролі розробника? Записуйся на безоплатне заняття з GameDev. Уже на першому уроці ти створиш свою першу гру «Вгадай». Не сподобається? Нічого страшного. Але ти принаймні спробуєш. Раптом це твоє покликання. Не зволікай, реєструйся на безоплатне заняття вже зараз і створюй ігри, якими зможеш пишатися.